Соняшник – символ сонця, сили і добробуту. В Україну квітку привезли з Голландії у XVIII столітті. Її саджали, щоб мати маленьке сонечко на своєму городі, а лущення насіння на призьбі було самим найулюбленішим відпочинком як селян, так і купецтва. Грецька міфологія розповідає про появу цієї квітки. Одного разу водяна німфа Клітія була викинута з прохолодних глибин на берег піщаного острова. Вона відпочивала на березі і здивовано спостерігала за золотою сонячною кулею. Зачарована яскравим світлом, вона побажала завжди милуватися цим світлом. Бажання Клітії було почуто. Її хвіст занурився в пісок, прикувавши її до місця. Срібне волосся згорнулося в пелюстки навколо її обличчя, а руки перетворилися на листя. Німфа перетворилася в соняшник, квітку сонця. А ще в давні часи вірили, що якщо покласти соняшник під подушку на ніч, то він викличе пророчі сновидіння. Також його використовували в пахощах для боротьби з нечистою силою. А ще за однією з древніх легенд боги подарували людям соняшник для того, щоб їх ніколи не покидало сонце. Адже квіти соняшника завжди звернені до сонця. І навіть на місцевості соняшник служить орієнтиром, бо навіть у хмарну погоду він показує, де перебуває зараз сонце. У 2011 році в Україні зафіксовано найбільший, найвищий соняшник висотою 4 метри 17 сантиметрів. Неймовірна квітка, сонячна, радісна. Бажаю вам сонця і радості в кожному вашому дні і на протязі всього життя.